Це лише одна з методик, яку застосовують спеціалісти для реабілітації хворих діток. Заняття у воді проводять із тими, хто страждає на Де Це Пе, має генетичні патології, також у такий спосіб працюють із сонячними дітьми. Центр ранньої медико-соціальної реабілітації розгорнули на базі будинку дитини «Берізка» три роки тому. Раніше тут відновлювали виключно вихованців сиротинця. Віднедавна позайматись із спеціалістами безоплатно можуть і дітки, які мають власні сім'ї. Наразі у групі денного перебування займається дев'ятеро хмельничан віком до семи років.
Це діти з вродженою вадою, вадами розвитку, з дитячим церебральним паралічем, із розладами психіки та іншими, які потребують корекції. У нас в групі розроблено режим, індивідуальний план реабілітації для кожної індивідуальної дитини. Всі діти оглядаються медико-педагогічною комісією, визначається їхній рівень розвитку. На основі даних того, що ми бачимо в дитини, ми складаємо ті потреби, які на сьогоднішній день є в дитини для покращення її здоров'я. Це і фізична реабілітація, і педагогічна корекція.
Із дітками працюють логопеди, педіатри, вихователі, інструктори лікувальної фізкультури. Усього більше десятка спеціалістів. Застосовують у центрі ранньої медико-соціальної реабілітації низку методик.
Елементи методики Марії Монтессорі розвиває дрібну моторику рук. Коли тільки Віка прийшла до нас на заняття і взагалі коли тільки прийшла в наш центр, то оцю шторку її не вдавалося відкрити і закрити. Але завдяки різним вправам для розвитку дрібної моторики рук, все, от ви бачили, як вона гарно справилася зі своїм завданням.
Серед інклюзивних технологій – сендплей та ізотерапія. Це малювання за допомогою піску та різноманітних зерен, зокрема рису, манки та навіть кукурудзи і гороху.
За здібностями дитини міняємо ці крупи. Що дітки навчилися, вже їм не цікаво, ми беремо другі крупи. В основному ми беремо такі крупи, щоб такі були на дотик, дітям приємні на дотик. Ми розвиваємо у них координацію рухів рук, пальчиків.
Більш інтенсивні вправи малечі роблять у кабінеті лікувальної фізкультури. Тут є спеціальні тренажери та стінка, працюють із дітками і масажисти. У планах керівництва центру відкрити й групи цілодобового перебування. У такий спосіб хочуть залучити діток з районів. Площа для спеціальних кімнат є, кажуть, залишилось зробити косметичний ремонт та закупити меблі.
Плануємо, що група для перебування сумісного матері і дитини. Тому що не тільки дитину потрібно ем, покращувати здоров'я дитини, а також і мамі розказати, допомогти, як вона повинна займатися з цією дитиною. Плануємо так зробити, щоб вони були круглодобово, щоб мама перебувала в нашому закладі. У нас є окремо приміщення, яке ми плануємо ем, підготувати до того, щоб там могли проживати мами сумісно із дітьми.
Реабілітація у центрі є безоплатною, її курс триває протягом трьох тижнів, за потреби його проводитимуть двічі-тричі на рік.